В цьому відео запрошую вас побувати з нами в прекрасному місті Лісабон в Португалії. Проїдемо по найдовшому мосту в Європі. Поринемо в атмосферу міста ввечері. Прогуляємось набережною. Тож приєднуйтесь до цієї цікавої подорожі. З іспанського міста Севілья ми виїхали об 11 ранку. Сьогодні нам треба проїхати біля 470 кілометрів. В цій подорожі я вже багато чого побачила, багато де ми побували. У минулих відео я вже показала іспанський курорт Салоу, потім ми побували у Валенсії, Малазі, Севільї і ось вже добралися до Португалії. Як виглядає кордон Португалії і Іспанії? Треба переїхати через міст і немає ніякої там таможні, просто стоїть знак Португалія. Ось зараз ми його проходимо на швидкості. Все, ми у Португалії. Як би добре, щоб завжди були такі кордони, як тут. Зразу видно, що це вже інша країна, будинки трохи відрізняються і природа не така, як в Іспанії. Почали з'являтися знаки з надписом Лісабон. В Іспанії дороги були безкоштовні, а тут під'їздимо до пункту оплати.
Ми проїхали по Португалії біля 300 кілометрів і тільки що заплатили 23 євро.
Вже бачимо попереду дуже великий міст. Називається він міст Васко да Гама.
Це найдовший міст в Європі. Його довжина 12,3 кілометра. 11 з них проходять над водами річки Тежу. Міст – справжнє диво сучасної інженерії і символ нового Лісабону. Його відкрили в 1998 році. І він отримав ім'я на честь популярного португальського мореплавця. А ось вже і Лісабон. Наш готель знаходиться недалеко біля аеропорту. Зараз поїдемо поселимося та й підемо гуляти містом. Ось якраз проїздимо біля аеропорту. Сідає літачок. Зразу що кидається в очі багато рожевих будинків. Гарні дороги, все таке сучасне. А це квартал з блакитними будиночками. Ми заселились в готель та й пішли гуляти. В Іспанії різниця в часу була година, а в Португалії вже 2 години різниця по часу з Україною. Ми, як завжди, гуляємо пішки. Плануємо сьогодні дійти до набережної, а там побачимо, як все складеться. Поки що бачу сучасні красиві будинки. Проходимо широке перехрестя. Подивіться, як тут тротуари викладені такою плиточкою.
Apia pronto.
Потрапляємо на базарчик, на якому продають різні прикраси, сувеніри, одежу, багато чого тут цікавого. Ось який вибір шкіряних сумочок, рюкзаки. Лісабон має дуже давню історію. Ще понад 5000 років тому фінікійці тут заснували поселення. Вони обрали це місце завдяки річці, зручній для торгівлі та мореплавства. Потім в історії Лісабону був арабський період. А ми тим часом знову потрапили до базарчику, де торгують речами. Ось багато суконь тут висить. Бачу, що тут полюбляють яскраві кольори. В Португалії все трохи дорожче, ніж в Іспанії. Як цікаво тут все зроблено, так біля тротуару просто тече, як наче річка така, канальчик. А ми опинились біля великої площі, що має назву Площа Ресторадорес. Це одна з найкрасивіших площ Лісабону. В центрі площі обеліск, що встановлений в 1886 році. Ну і табличка з надписом «Лісабон».
Сьогодні ми в Португалії, біля Атлантичного океану в місті Лісабон. Ніколи не думала, що тут опинюсь. Ми сьогодні проїхали біля 500 кілометрів і попали в цей мегаполіс. Ввечері ось вийшли, гуляємо, поставили машину на паркінгу і зараз їдемо до моря. Португалія відрізняється від Іспанії і будиночками своїми. Це Лісабон велике місто.
Назва цієї площі пов'язана з подією 1640 року. Це відновлення незалежності Португалії від Іспанії. Площу оточують будівлі в стилі 19-20 століть, старі готелі, театри, кінотеатри, кав'ярні. Тут відчувається елегантність старого Лісабону.
Такі нещасні тут люди є.
Рельєф Лісабону такий, що ми начебто з гірки йдемо вниз. З однієї гарної площі переходимо на іншу. Зараз ми ще на одній дуже красивій площі, це площа Педру IV. На цій площі проводять різні свята. Тут дуже гарно, квітнуть дерева. Дуже красивий фонтанчик в центрі. А зверху бачимо стару фортецю. Це місто тебе якось так охоплює своїм колоритом, дуже так приємно тут гуляти. Плитка викладена таким чином, що наче хвилі океану. На цьому ліфті можна піднятись на видовий майданчик, але тут черга, і ми не стали туди йти. Лісабон також дуже багатонаціональне місто, цікавих людей тут можна побачити. А це знаменитий 28-й трамвай. Справжня легенда міста і його візитівка. Цей маршрут працює з 1914 року. Якщо хочете екскурсію Лісабоном, то можна проїхатись на цьому трамвайчику. А це вже сучасний лісабонський трамвай. А ми вже потрапили на площу перед набережною. І моє вау зашкалює. Площа тут просто гігантська. Називається вона Торгова площа.
Йдемо і так просто <laughs> кожної секунди вау, вау, як тут гарно.
Зразу бачимо тріумфальну арку з фігурами слави, мужності та генія. Колись на цьому місці стояв королівський палац, який був зруйнований під час землетрусу 1755 року. Зараз це улюблене місце для відпочинку містян, а також туристів. Чесно кажучи, я думала, ми біля затоки океану, але це все ще річка Тежу. В цьому місці вона дуже широка. Вона впадає в Атлантичний океан. Ось так люди приходять сюди, просто сидять, милуються водами, мостом, проводять свій вільний час. Місце насправді дуже атмосферне. Навіть можна покататись на тук-тукі. Звідсіля відкривається дуже гарний вид на міст. А тут стоїть великий круїзний лайнер. Ми йдемо далі. Ось так зараз люди сидять, вечеряють. Тут панує буденне життя.
Тут все поруч, і давні церкви, і поміж них знаходяться невеличкі бари, де можна зайти, випити портвейн і відчути оцей дух, що колись тут морські пірати, може, відпочивали в цих місцях. Зараз ми піднялись на пагорб, і ось такий класний вид відкривається на все місто, на дахи з червоною черепицею. Сонечко починає сідати, і небо стає рожевим. Дуже класно ввечері. Трохи пройшли далі і знову знайшли дуже гарний видовий майданчик. І з різних ракурсів все виглядає по-різному і дуже красиво. Просто ось так тебе запрошують зайти, випити портвейну. Дуже колоритний такий район, веселий. А поруч просто звичайне життя. Ми просто йдемо, гуляємо містом, навколо лунає музика, і знову ми потрапляємо на якесь свято. Лісабон весь знаходиться на пагорбах. Ось так ми піднялись трошки вище і знову потрапляємо на видовий майданчик. Звідсіля вид просто захопливий. Сонце вже сіло, а небо стало помаранчево-рожевим. Багато людей зараз милуються цим видом. Ось так можна з пагорбу побачити все місто.
Трошки відійшли і ось потрапляємо знову на свято. Люди танцюють, випивають, атмосфера просто супер.
Eu espero com as bonita Maria, pregando na minha vida. Lisboa, meu amor, deitada, cidade por minhas mãos destruída. Lisboa, menina e moça amada, cidade, mulher da minha vida.
Ну і така можливість класна потанцювати.
Irmão, camarada,
Не треба її втрачати. Особливо запам'ятаю, що ось була в Лісабоні і танцювала десь на площі.
amigo de tantos caminhos, de tantas jornadas,
<laughs> Класно.
cabeça de homem, mas um coração de menino. Aquele que estava ao meu lado em qualquer caminhada. Você que me diz as verdades com frases abertas. Bom saber que você é meu amigo. Não preciso nem dizer tudo isso que eu lhe digo, mas é muito bom saber que você é meu amigo.
Не знаю, чи мені вдалося вам передати цю атмосферу. Просто був чудовий вечір.
Коли потрапляєш в нове місто, ніколи не знаєш, що тебе там очікує. Лісабон нас окутав приємними емоціями, нам тут дуже сподобалось. Надію, що я своїми зйомками змогла вам це передати. Ми були в Португалії 2 дні, це був перший вечір в Лісабоні, а потім ми поїхали до Атлантичного океану, на мис Cabo da Roca. Це вже відео вийшло на моєму основному каналі. Хто ще не бачив, посилання залишу в описі відео.
Дівчинка сидить в шпагаті.
Атлантичний океан справив на мене просто незабутнє враження. Хвилі були просто гігантські. А наша подорож ще буде продовжуватись, тому підписуйтесь на канал, буде багато чого цікавого. Підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!